Біфрен – спокій за ясної голови.
Це марафон «Єдині новини» про головне і важливе на цю мить від команд «Фактів» та «Вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. У тимчасово окупованому Мелітополі близько півгодини тому пролунало три потужні вибухи. За словами мера міста Івана Федорова, ці звуки доносилися з району місцевого аеродрому. Там окупаційні війська облаштували одну з військових баз. Подробиці Федоров обіцяв повідомити згодом. А в Києві сьогодні презентували перший документ майбутніх гарантій безпеки для нашої країни. Його представили керівник Офісу президента Андрій Єрмак та колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. У рекомендаціях суттєві ресурси для українських збройних сил, багаторічні стабільні інвестиції в оборонно-промислову базу України, передача зброї та розвідувальних даних від союзників. Гарантії мають бути політично та юридично обов'язковими для виконання всіх учасників. Група держав-гарантів може складатися зі США, Великої Британії, Канади, а також країн Європи. На презентації була наша знімальна група, і ми вже готуємо матеріал про те, хто і як гарантуватиме безпеку Україні. А тим часом ворог не припиняє обстрілювати міста і села. Напередодні під сильним артвогнем опинилися Авдіївка, Сіверськ, Бахмут, Слов'янськ, Костянтинівка. У Слов'янську російські снаряди влучили в житловий будинок. Внаслідок обстрілу поранено жінку та загинув вісімдесятишестирічний чоловік. Загалом від дій окупантів напередодні загинуло п'ять мирних жителів Донеччини, ще десятьох поранено. Наша знімальна група побувала на місцях обстрілів у Краматорську, де напередодні вночі ракетою влучили пологовий будинок.
Росіяни продовжують нищити медичну інфраструктуру України. За весь час війни рашисти знищили більше ста двадцяти медичних установ. Це пологовий будинок у Краматорську. Його рашисти накрили ракетою напередодні о другій ночі. Жертв вдалося уникнути, бо в пологовому нікого не було. Утім, якби ракета влучила сюди вдень, працівники лікарні кажуть, жертви були б, бо хоч пологи тут не приймали, щоденно у приміщенні перинатального центру працювало діагностичне відділення з амбулаторним прийомом.
Это приемное отделение. Да. Приемное отделение, и там операционное разрушено полностью.
Що тут могло бути ціллю?
Ну, это загадка, это неизвестно. Может быть, просто большое здание, может, просто по инфраструктуре бьют, неизвестно.
Рядом никаких военных целей нет.
Тієї ж ночі російські нелюди випустили по Краматорську ще одну ракету. Вона влучила неподалік лікарні у приватний сектор. Пані Валентина прокинулася від того, що її будинок відірвало від землі, а на неї впала люстра. Російська ракета прилетіла прямо у двір жінки, зруйнувавши усі присадибні будівлі.
Була баня, сауна, була беседка, гараж. Все було. Деревья шикарные были э, с такими яблоками, с корнями все вывернуло, все это самое, понимаете? Страшно даже подумать, вся жизнь рухнула. В одну минуточку.
Жінка не евакуювалася з міста до останнього, вірила, що війна обійде її стороною, але після ночі, в якій ледь вижила, пропозицію рідних виїхати приймає.
Ось племянник приїхав, вони е, на Київщині там, е, те саме. Сказав, ну, забери мене, а що робити?
А от сусіди пані Валентини покидати рідний дім навіть після ракетного обстрілу не хочуть. Щоправда, не знають, як жити далі у зруйнованих будинках.
Крыши нету. Вот, э, смотрю, э, на окнах у меня стояли вот, э, ну, с ю эс би эти, они отлетели в сторону, и окна распахнулись. Как нам, пенсионерам? Вот? У меня пенсия три тысячи. Что я могу вот сделать сейчас? Муж умер, нету.
Один на один з горем людей не залишили. Місцева влада вже за декілька годин після прильоту надала першу допомогу.
И пленку дадите.
Після подібних обстрілів ми завжди виїжджаємо для надання першочергової допомоги у вигляді будівельних матеріалів. Ми надаємо людям О С Б-плити та плівку поліетиленову. Це мінімум, що можна зробити, але ну, хоч щось.
Місцеві чиновники обіцяють найближчим часом допомогти людям з ремонтом будинків та відшкодуванням збитків. Самі ж місцеві вдячні за таку швидку допомогу, утім не можуть зрозуміти єдиного – за що їм так дістається від Росії.
Я вообще не понимаю. Я их не понимаю, россиян. Не понимаю, почему мы должны вот так вот, вот такое, такую беду переносить. И уже в таком возрасте я никогда не думала, что войну придется переживать.
Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Харкові за минулу добу загинула одна людина, шестеро поранені. В Куп'янському районі загинуло двоє цивільних. Одна людина поранена в Ізюмському районі, двоє травмованих у Харківському районі. Один із них підірвався на міні в Руських Тишках. Російська армія б'є по обласному центру. Напередодні з реактивних систем залпового вогню обстріляли центр та південну частину міста. Є жертва. Через обстріли Харків знову був знеструмлений на кілька годин. З технічних причин сьогодні тимчасово припинили рух в метро.
Також про відсутність енергетики повідомила Дергачівська міська рада. Українські захисники женуть російську армію з Харківщини, піднімають синьо-жовті стяги у звільнених населених пунктах, а правоохоронці фіксують злочини окупантів. В одному із сіл знову знайшли тіла мирних жителів, вбитих росіянами.
Зашла к соседу, у него была дверь открыта, и мне было непонятно, почему дверь открыта. И утром я зашла туда, посмотрела, а там лежит, в общем, сосед и сосед через дорогу.
Звільнені населені пункти Харківщини вже почали отримувати гуманітарну допомогу від держави. До Балакліївської громади відправили понад сорок дві тонни продуктів. Чкаловська отримала дві з половиною тонни. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, у деокупованих населених пунктах розпочинають роботу підрозділ ем ве ес, Нацполіція, піротехніки, Де Ес Ен Ес та інші служби. Вони фіксують воєнні злочини росіян та розміновують території. На Харківщині та у Харкові тривають і аварійно-відновлювальні роботи. Наші служби ремонтують сто шістдесят сім об'єктів. Це заклади освіти, лікарні, адмінбудівлі та житлові будинки, які постраждали внаслідок обстрілів.
На жаль, Харківщина стала одним із найбільш зруйнованих регіонів від російської зброї. Обстрілами зруйновано десять тисяч вісімсот дев'яносто об'єктів, з яких сім тисяч вісімсот сімнадцять – це житло мирних громадян, приватні будинки та багатоповерхівки.
Через обстріли мирних міст продовжують страждати українські діти. За час Великої війни росіяни вже поранили сімсот сорок дев'ять дітей. триста вісімдесят три загинули. Такі дані озвучили в Офісі генпрокурора, але там наголошують, кількість постраждалих дітей може бути більшою, бо що відбувається на окупованих територіях, невідомо. Також за вісім місяців активних бойових дій росіяни пошкодили понад дві з половиною тисячі навчальних закладів, майже триста повністю зруйновані. Найбільше руйнувань зафіксовано на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Лише у Донецькій області росіяни пошкодили півтисячі навчальних закладів, повідомляють в облвійськадміністрації. Ізоляція вже близько. Дев'ять країн Європи більше не прийматимуть від росіян документи на оформлення туристичних віз. Про це повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Це країни Балтії, також Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди. Крім того, Естонія, Латвія, Литва та Польща не впустять із дев'ятнадцятого вересня навіть тих росіян, які раніше оформили туристичні шенгенські візи. Нагадаю, Рада Є С затвердила повне припинення угоди про спрощений візовий режим з Росією, бо та розпочала неспровоковану агресію проти України.
Через рекордні черги вантажівок перед волинським пунктом перепуску Яготин на Волині ваговози пустили іншим переходом, однак виключно порожні. За вихідні до Польщі виїхало пів тисячі фур, що трохи покращило ситуацію з чергами. Яка зараз обстановка на кордоні, розповість Катерина Курбанова. Вона на зв'язку зі студією. Вітаю, Катерино, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. Ми зараз перед пунктом пропуску Устилуг-Зосін. Це ще один волинський перехід на кордоні з Польщею. І саме завдяки йому вирішили хоч якось покращити ситуацію з чергами на кордонах. Ваговози цим переходом раніше не їздили, він був лише для легковиків, пасажирських автобусів та невеличких бусів. Та тепер він працюватиме і для вантажівок вперше. Цього вимагали і польські перевізники, які минулого тижня через страйк просто паралізували роботу і нашої, і своєї митниці. За чотири дні протестів кордон перетнуло всього кілька машин. За цей час перед пунктом пропуску Ягодин накопичилося майже три тисячі фур. Та ситуація потрохи покращується.
За вихідні оформили більше п'ятисот. Це розвантажило суттєво чергу на Ягодині. Проте ми хочемо наголосити усім водіям про те, що Устилуг не єдиний пункт пропуску на українсько-польському кордоні, який пропускає порожні вантажівки загальною масою понад сім з половиною тонн.
Як бачите, перед самим пунктом пропуску п'ять вантажівок, решту черги, в які зараз десь до півсотні машин, тримають перед населеним пунктом, інакше б фури простяглися через усе місто та створили незручності місцевим жителям. Прикордонники наголошують, що ваговози можуть виїжджати з України цим пунктом пропуску лише порожніми і тільки в один бік. Причому це стосується і наших фур, і зарубіжних.
Рух пожвавішав, у тому числі, тому що тут же слідують всі категорії транспортних засобів. За добу у нас прослідувало до ста сорока вантажних транспортних засобів понад сім з половиною тонн. Зараз на даний момент черга вантажних становить до сорока транспортних засобів.
Поспілкувалися ми із водіями, які раніше, аби виїхати до Польщі, мусили тижнями стояти перед Ягодином, тепер запевняють, набагато краще. Ми зустріли також далекобійника з Польщі, який брав участь у протесті перед польським пунктом пропуску минулого тижня. Каже, що ситуація трохи поліпшилася, але все одно хотілося б менше стояти на кордоні.
Wożę cztery miesiące i cierpię i wożę.
Чотири місяці вожу гуманітарну допомогу в гарячі точки.
Ale to nie jest... Będę wozić, ale to nie jest normalne, bo ja powinienem dojechać do Poznania, zagruzić i wrócić do was.
Все, що можна і треба, веземо. Зараз повертаюся до Польщі порожнім, тому хотілося б менше часу проводити в чергах.
Tam na froncie nie mają co jeść.
Звісно, добре, якщо там стояли від двох до п'яти, до семи діб, то тут півдоби, що тут півтора кілометра.
Mm. Порожні вантажівки їздитимуть через цей пункт пропуску, доки черга суттєво не скоротиться. Нині перед Ягодином стоїть дві тисячі триста вантажівок. Та перевізникам радять обирати той перехід, де менша кількість транспорту. Ось така от ситуація з чергами зараз. Тетяно.
Дякую, це була Волинь з нами на зв'язку. Моніторингова місія ООН з прав людини продовжує працювати в Україні і регулярно звітує до Офісу генсекретаря організації. Про це нагадав його речник Стефан Дюжарік. Нагадаю, днями ця місія назвала нову цифру підтверджених нею даних про постраждалих серед цивільних внаслідок російської війни в Україні – понад чотирнадцять тисяч. З них майже шість тисяч загиблих і понад вісім тисяч поранених. двадцять сьомого вересня вона має оприлюднити чергову доповідь, де, як обіцяла раніше, буде більше висновків щодо впливу збройного нападу Росії на ситуацію у сфері прав людини в Україні.
The U N Human Rights Monitoring Mission, which has been reporting regularly on what they, uh, what they see in Ukraine.
Моніторингова місія О О Н з прав людини регулярно звітує про те, що вони бачать в Україні. Український народ продовжує страждати від цієї війни, і ми також знаємо, які наслідки вона має за межами України по всьому світу.
Secretary General, I think, has raised his voice and will continue to raise his voice to, he wants to see an end to this conflict. I mean, the, the not
Українські воїни на Харківському напрямку знищили еліту російських військ. Про це повідомила британська розвідка. Йдеться про першу гвардійську танкову армію. Військові експерти зазначають, цей підрозділ зазнав величезних втрат ще на початку війни, і командування окупантів ледве встигло вивести недобиті залишки цього формування під час контрнаступу Зе Ес У на Харківщині. Також розвідка Великої Британії наголосила, що саме ця танкова армія мала б захищати Москву та гіпотетично завдавати контрударів у війні з НАТО. Росіяни у паніці від витривалості та мужності наших воїнів. У черговому перехопленні Головного управління розвідки Міноборони окупант розповідає своїй подружці про феноменальну витримку українців. Мовляв, хай як сильно росіяни обстрілюють позиції Зе Ес У, наші захисники встають та ідуть вперед. І, звісно, така надлюдська сила дуже лякає загарбників.
Вон писали, они солнцепеками, они там пиздец, они их жгут, палят, бомбят, блядь, а те вперед идут, просто пиздец, там стреляли. Мы, говорит, типа стреляли три раза, говорит, он шел на нас, говорит, вообще, да? Вообще нахуя, мы в него, блядь, рожок садили, нахуй, он идет. Он падает, он встает и идет, он стреляет.
Ціна нашого сну і спокою, ціна свободи сьогодні надвисока, її платять наші воїни. Один із них Ярослав Мухонько, на позивний Ярий. Він пішов захищати нас ще чотирнадцятого у складі тієї ж сімдесят другої бригади, кинувся на фронти двадцять п'ятого лютого. Боронив спочатку Київ, а потім Донеччину. І там і загинув. Рідні та побратими сьогодні збирають підписи на присвоєння бійцю звання Героя України і закликають кожного знайти час на петицію. Зібрати двадцять п'ять тисяч голосів непросто, але українці можуть і не таке.
Усі три чоловіка із цієї родини пройшли війну – батько і два сини. Один з синів тепер не повернувся. Ярославу Мохоньку на позивний Ярий назавжди тридцять, але він встиг значно більше від багатьох. Це перша Б М П сімдесят другої бригади, яка увірвалася звільняти Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому. І саме в цій машині Ярий.
Якби вони остановились, їх просто спалили б їх там.
Потім у Ярого були з десяток гарячих точок, і одну з них Україна пам'ятає дуже добре – це котел під Ізвариним. Бійці залишилися без нічого, більшість рятувалася через Росію. Та Ярий із побратимами пробили шлях Україною. Тоді отримав контузію і став волонтерити. Далі успішний айтішник, керівник у компанії і любитель американського футболу. Зрештою став чоловіком і татом.
От він якась була душа компанії. Всі до нього наче гуртувалися постійно кругом нього. В любій компанії він, які б це не були по віку, були молодші, старші.
Та двадцять п'ятого лютого знову кинувся в бій. Цього разу батько не відпустив сина самого. Пішли разом, спочатку захищали Київ.
Його дуже сильний був авторитет. Я навіть сам, як батько, я не думав, що його наскільки хватить. Ну він все прокачував через серце. Біда. Так він мені як командир був.
Хоч був лише старшим солдатом, Ярий умів подбати про всіх побратимів.
Особливо він лопати, хоча його зразу це не понімали. Він заставляв копати. Він казав, підете туди, побачите, ребята.
А потім їх перекинули на схід, під Бахмут, і взводний Ярий знову опікувався хлопцями, діставав усе, що міг.
Оце все заряджать, хлопці.
Ну так, да, заряджай.
І рятував усіх, кого міг. Ось цією машиною особисто вивозив під кулями і загиблих, і поранених, згадують побратими.
Був обстріл сильно, у нас були двохсоті і трьохсоті. Ярослав тільки визвали по рації, він ну, не прийшло, не пройшло буквально навіть дві хвилини, він прилетів під обстрілом.
А такі страшні обстріли були постійно. Артилерія, вертольоти, літаки, міномети. Витримати таке – це надзусилля. Та під керівництвом Ярослава жоден боєць не залишив позиції, навіть коли їх випалювали вогнем. І завжди знаходив час написати кілька слів додому.
Все добре, не переживай, не хвилюйся, в нас усе є, все нормально, всі живі, здорові.
Але того трагічного дня в червні вже не написав. Ярий отримав завдання зайняти позиції і вирішив зробити це сам, взявши лише добровольців. Натрапили на вагнерівців, і всі четверо прийняли бій. Так врятували всіх інших, бо показали, де ворог.
І летіли ворони, я це не забуду нічого. Просто летять штук шість-сім. А я буду завжди пам'ятати. <laughs> Я мислено кажу, верніться.
І вони вернулися. А я вже чувствував, що що то случилось.
Сьогодні вулиця в рідному селі Карапиші носить ім'я Ярослава Мохонька. Та самопожертва Ярого, який двічі пішов захищати батьківщину, заслуговує на більше, переконані рідні. І просять президента удостоїти Ярослава званням Герой України посмертно. Для цього закликають всіх українців знайти час і підписати петицію заради героя і задля маленької трирічної Ніки, для якої тато тепер тримає небо.
Він міг залишитися з нею, але він віддався повністю цій війні. двадцять п'ять тисяч підписів – це дуже важко. Є вже п'ять, п'ять з половиною, здається. Це займе буквально дві-три хвилини вашої уваги, але це дуже, дуже велика і важлива для нас увага.
Підтримав родину в цьому проханні й очільник Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Пакетом документів звернулись до... Він звернувся до президента України від імені Православної церкви України, щоб нагородити Ярослава Мохонька званням Героя України. Він загинув за мене, за мою дружину, за моїх дітей, за всіх нас, щоб ми жили щасливо, щоб ми жили в своїй країні.
А батько ж, хоч і шістдесятилітній, вирішив продовжити бій і знову повертається на війну.
Я думаю, путь продовжу. А може, когось сина не спас, когось спас.
Оксана Михайлова, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Далі гостьова студія та моя колега Яна Брензей. Яно, прошу.